Олег, у вас варіантів не так багато. Вам потрібно перемагати у двох, було у двох іграх, що залишилося зараз в одній. Тобто сьогодні будь-яка втрата очок автоматично відправляла вас у Лігу Б.
Так, ми сьогодні перед грою про це розмовляли. Нас тренер надихав на дві ігри, на сьогоднішню і на завтрашню. Нам потрібно, що сьогодні, що завтра в Артур Мюзик тільки перемога, щоб вийти в Лігу А. Так як наша команда завжди в своїй історії виходила в Лігу А, в нас немає другого варіанту, як було сьогодні вигравати і завтра доказувати, що ми на полі є сильнішими.
Ну, а, поговоримо, можливо, ще завтра, але з огляду на цей сезон враження таке, що Манзана дещо слабша, чи то суперники сильніші.
Ми є такі сильні, як і завжди. Пару нових гравців є в команду, команді, яким потрібно влитися, війти в сильний режим цієї команди Манзани, відповідати її рівню. Ну, а так, на початку сезону була самовіддача трошки слаба. Зараз ми це підтягнули і доводимо це на футбольному полі.
Ну, ви сьогодні під час матчу, маючи таку переконливу перемогу, е, перевагу, зробили собі проблеми. Почалося з автоголу, а потім щось чи втратили концентрацію психологічно, ледь не зламалися.
Е, Так, на, хвил... на дві-три хвилинки ми втратили концентрацію на полі. Ну нічого, взяли тайм-аут, зібралися і довели цю ігру до перемоги.
З перемогою.
Дякую.